Всім привіт! Вітаю глядачів свого каналу.
Слава Україні! Слава нашим Збройним силам та смерть рашистським окупантам!
Друзі, знімаю сьогодні відео про стан моїх зрізаних квітконосів, що там з ними робиться, як вони себе почувають. Бо вже давненько не заглядали ми з вами в різні колбочки, де у мене там воно стоїть. І був запит від однієї з підписниць, вона просила показати, як там поживають квітконоси, що там з ними відбувається, ну і тому подібне. Відразу хочу закликати підписатися на мій канал, поставити вподобаєчку, розповсюдити це відео в своїх соціальних мережах, порекомендувати друзям. Тобто давайте будемо з вами наповнювати YouTube нашою українською мовою. Таким чином ми боремося з ворогом. Тобто витісняємо руських і заповнюємо YouTube нашою співочою українською мовою. Ну, а тепер поїхали дивитися, що тут робиться. Ще прошу пробачення, якщо будуть якісь звуки непритаманні відео. По-перше, для тих, хто не знає, скажу, що в мене всі ось оці от колбочки тут з квітконосами, вони стоять на акваріумі.
Ось отак він виглядає зі сторони. Акваріум великий, п'ятсот літрів. В першому закріпленому коментарі я надам ряд відео про свій акваріум. Кому цікаво, можете зайти подивитися.
А тепер повертаємось до орхідей, вірніше до зрізаних квітконосів. Дивіться, почнемо ось з цієї колби. Це моя пляшка найстарша. Вона тут, ну ось, <laughs> дивіться, зніму зараз верхню кришечку, бо вона у мене, бачите, зрізана і тут стоять в моху кілька квітконосів. А на кришечці є інформація. І ось дивіться, датована інформація двадцять першим роком. Тобто оті от квітконоси там стоять вже два роки. Навіть більше, ніж два роки, майже два з половиною. Було їх там три, наразі лишилося двоє. Один нещодавно почав жовтіти, і я його звідти дістала. На цих от двох, що лишились, є по діточці. Від крайнього разу, коли я робила огляд, що змінилось? Ось оця діточка підросла значно, вірніше підріс один листок, тому що в неї один великий листок, і там тільки-но-тільки-но почав накльовуватися один молоденький.
Немає в неї, на жаль, корінчиків, тому продовжуємо її спостерігати в тому середовищі, в якому вона є. Нічого не робимо, нікуди не переміщаємо. І є тут ще одна дітка, вона більша, в неї два чималих листочки, вона знаходиться там от всередині. Зараз я покажу вам цю колбу зверху, щоб ви мали уявлення. Отже, ось отам друга дітка, вона значно раніше з'явилась, ніж та попередня. В неї два хороших листочки, але теж немає жодного корінчика. Ото сидять вони собі в оцьому хорошому, живому сфагнумі і жирують собі. Перша то вже рік сидить. І нічого, і нікуди. Тепер показую зверху, як це виглядає.
Ось отак, дивіться. Дві діточки, але поки що вони без корінчиків. Коли там що з'явиться, поняття не маю. Живуть собі та й живуть. Я ніяк не прискорюю ніяких процесів, нічим, ніякими стимуляторами їх не зрошую. Додаю лише раз на місяць трішечки води, щоб мох не засихав. Отакий от хороший живий мох сфагнум. Росте собі і ростуть діточки.
Наступна пляшечка – це ось оця. Тут кілька цікавих квітконосів. На одному з них є теж дітка. Ось показую, теж в неї один великий листочок і один маленький. Ось отак, напевно, видно. Бачите, так? Теж чекаю, поки там відростуть хоч якісь корінчики. Бо поки що вона не транспортабельна, як кажуть, не, не можна її нікуди відсадити. Чекаємо. Ще є ось така от розкарячка. Бачите, такий квітконос буквою В латинською. На ньому теж нещодавно з'явився ось малесенький росточок. Теж діточка, показую ще ближче.
Ось отак вона виглядає, бачите, малесенька діточка. З цього квітконоса, до речі, вже була знята одна дітка. Вона була ось отут якраз на цьому розгалуженні. Це квітконос від дикого кота. Та діточка прекрасно себе почуває уже в нової господині. І ось зародилася ще одна малюсінька. Не знаю, він досить такий тоненький, чи виросте ця діточка, чи не виросте, не знаю. А ще на прикладі саме ось цієї пляшечки хочу відповісти на питання, яке теж нещодавно мене запитувала одна з моїх підписниць, коли я змінюю воду. Ось дивіться, бачите, на цій воді вже з'явився наліт бактеріальний. Отже, оце саме той час, коли я водичку змінюю в пляшках.
Якщо водичка гарна і прозора, я її не чіпаю. Як тільки з'являється ось такий от наліт, її потрібно змінити. Тобто я дістаю квітконоси, промиваю ну, цю нижню частину квітконосів і промиваю гарно пляшечку. Далі заливаю знову чистеньку водичку, таблеточку розтерту вугілля туди, і вони далі стоять. На кілька місяців вистачає. Воду я лише потрішечки доливаю по мірі того, як вона випаровується. Ніяких стимуляторів я туди не додаю. Чиста водичка і все. Третя пляшечка з квітконосами. Тут водичка прозора, як бачите внизу, заміни не потребує. І на квітконосах є кілька маленьких діточок. Ось бачите, одна, і он на другому квітконосі там їх аж дві. Коротше, їх тут зародилося декілька штук, але чи з них що буде, наскільки вони будуть довго рости, не зрозуміло. Отже, є дві діточки на одному квітконосі, дві на другому. Ну, а третій поки що байдикує, нічого не хоче видавати. Ще раз показую, дивіться, ось отака більшенька. Далі на цьому ж квітконосі, ось отам, отам он, бачите, трішки меншенька діточка. І ось на цьому, як би так показати вам, щоб видно було добре, на другому квітконосі ось діточка, і з тієї сторони на ту сторону друга. Ось, отак, бачите. Ну, через ребристість погано видно, але все-таки видно. Отже, тут теж є по дві діточки на двох квітконосах, так буде правильніше. Тобто чотири діточки потенційні. Чи вони всі виростуть, чи не виростуть, я зараз не знаю. Побачимо, як воно піде. Знову ж таки, нічого не стимулюю, просто стоять у чистій водичці. Періодично її змінюю. Наступна пляшечка – це пляшечка однієї орхідеї. Тут зібрано квітконоси від однієї орхідеї. Якщо от в тих попередніх пляшечках там, як то кажуть, збірна солянка, тобто там від різних орхідей нарізані квітконоси, то ось отут це у мене від однієї орхідеї квітконоси. І оскільки ті стоять в водичці, ну, окрім першої, перша то взагалі унікальна, то ось цю я вирішила спробувати поставити в мох. Бачите, мох тут живий, сфагнум. І поки що жодних зрушень я не бачу. Ось бачите етикеточку наклеєну. Це пляшечка відноситься до так званого третього експерименту. Бачите дату, коли було поставлено ці квітконоси. З тих пір Було їх тут чотири штучки, ну, скажімо так, чотири частини одного величезного квітконоса. Кому цікаво, можете подивитися, як я різала той квітконос і все інше. Ось отут, в правому верхньому куточку я залишу посилання, а також посилання буде в описі і в першому коментарі. Заходьте, дивіться. Отже, наразі тут лишилося три частини, було їх чотири. Одна вже досить давненько пожовкла, і я її дістала. І ось нещодавно ще одна, бачите, стала коричневою. Тобто не хоче вона жити. Ось оця частина. А дві ще досить такі зелененькі. Ну, не знаю, чи з них що буде, чи з них нічого не буде. Стоять. Поки що стоять. А там буде видно. Отакі от квітконосики, отак от вони почуваються. Ну і ще в мене є ось отака от пляшечка з окремим квітконосом. Це окремий екземпляр, який тут стоїть. Ось дивіться, з якої дати. Рік стоїть квітконос. Оте от відгалуження, яке на ньому, воно було. Тобто воно не тут виросло, то з ним я була зрізала. Жодних зрушень за цей рік немає, але і не помирає. Стоїть собі і стоїть. Отакі от мої квітконосики, отак от вони почуваються. Ось таке групове фото, як кажуть, на згадку. Бачите всі мої квітконоси в пляшках і бачите, які де є зрушення. Хто постійно слідкує, той помітить, що є трішечки зрушень ось в цьому, ось в цьому експерименті. Тут немає, хіба що в гіршу сторону. Цей взагалі без рухів. Ну і ось тут е, рухи є, тобто діточка потрішечки підростає, але поки що немає корінчиків. Ну і на цьому все. Кому було цікаво, ставте вподобаєчки, рекомендуйте друзям, підписуйтесь на канал. Завжди чекаю нових підписників і завжди рада знімати для вас нові відео.
На цьому я з вами прощаюсь. Бажаю всім мирного неба. Бажаю щастя та злагоди в ваших родинах. Нехай горе оминає ваш дім. Миру та щастя вам, друзі! Слава нашим Збройним силам і смерть рашистським окупантам!